Для військовослужбовців батальйону оперативного призначення Національної гвардії України це не перша ротація від початку бойових дій. Тепер вони приїхали у тридцятиденну відпустку, після якої знову повернуться на передову. У Надвірні бійців зустріли з почестями – квіти, подарунки, теплі та щирі обійми, а також Боже благословення. І завдяки молитвам рідних, близьких, друзів та небайдужих надвірнянців вояки повернулись додому живі та здорові.
Поки ми були там, ми зрозуміли одну таку істину, що без допомоги е, громади нашого міста, без допомоги всіх небайдужих людей е, ми там не вистоїмо. Е, я хочу, щоб ви розуміли, що е, ні наша влада, ні теперішня, ні президент, ні, ні, нікому, нікому ми там не потрібні. Ні ті прості люди, які там, е, як вони хочуть сказати, що проти нас, вони не проти нас, вони проти тої влади, яка забула про них так само, як і забула про нас, яка обіцяла е, у понеділок, що не підставить праву щоку, а в середу здала Дебальцево. І ми всі ці військові це наблюдали, і це, це, це просто рвало. Е, хочу подякувати вам за все, за те, за теплий привіт такий.
Хлопці несли службу в Кримському Луганської області. Крім Дебальцевого, Попасної та Щастя, це найгарячіша точка у зоні АТО. За час свого перебування на блокпостах військові добре бачили свого ворога. Кажуть, проти українських солдат воюють навчені російські війська, місцеві козаки та тамтешні бойовики.
Більшість танкові йшли, і то російські, під російськими прапорами, національність бурятини, ви бачили навіть їх у свої біноклі. Більшість підготовлені люди, були і козаки, яких теж прослідковували, бачили як візуально. От. І остальне було, то, як то кажуть, так називані сепаратисти, які беруть з, ну, з місцевих.
В основному вони чим обстрілюють? Гради, мінометні обстріли. І бувало таке, що ну, невідомо, що воно падає. Міномети часто, що вони використовують, навчились, його не чути, як він свистить, хвостовики обмотують. І дві секунди в тебе є, щоб, ну, якщо ти не встигаєш до окопу, то просто лягнути. Завжди, коли йде обстріл, не треба метушитись. Коли ти ляжеш, є шанс, що тебе не зачепить осколками.
Вразило бійців і те, що у важкій війні проти російського агресора найбільша допомога для наших військових надходить від простих людей. Там, на передовій, солдати не бачать високих чинів, нової військової техніки, яку показують по телебаченню, а простих ангелів-волонтерів, без яких, переконані хлопці, українське військо не зуміло б так добре утримувати свої позиції.
От якихось там великих чинів, якоїсь тої техніки, які нам розказують, що у нас є фаготи, у нас є фаготи, що у нас є булати, що у нас є великі технології. На даний момент на передовій я нічого такого не бачу. Все стара техніка, старі калашникові, старі ті танки, стара бронетехніка. Одно єдине, що у нас в дійсності було, то Б Т Р чотири.
У Надвірній зустріли героїв і місцева влада. Вони вдячні бійцям за мирне небо над головами та спокійний сон.
Ми зараз Раді з усіма вами, що ви є тут, що ви є живі, що ви є, слава Богу, здорові.
Цих п'ятеро героїв – це відомі люди, які, не боячись тих викликів, пішли один на один проти зброї, проти жорстокості російського агресора.
Молитвою та благословенням привітав бійців декан Надвірнянської української греко-католицької церкви Іван Качанюк, який побажав хлопцям повернутись додому з перемогою.
Богу дякувати, ми сьогодні бачимо ту надзвичайну потугу нашої ідейності, нашого, нашої свідомості, пробудження нашої свідомості. Скільки добровольців, скільки тих синів, які сьогодні хочуть захищати батьківщину незалежно віровизнання, незалежного мовного бар'єру. Російськомовні захищають Україну сьогодні також, бо вони знають, що їхня батьківщина Україна.
До складу батальйону оперативного призначення входять військові з Луганської, Харківської та інших областей України. Проте це хлопців зовсім не турбує. Вони стоять по один бік барикад, захищаючи спини один одному заради єдиного – перемоги рідної батьківщини.